Вирішив я приготувати борщ. Не з голоду, а з інтересу. Знаєте, інколи хочеться не просто їсти, а відчути, що ти володар процесу. Відкрив рецепт. Чесно кажучи, на мить здалось, що я випадково потрапив у реаліті-шоу «Майстер-шеф», а Ектор Хіменес такий: «Наріжте овочі рівними кубиками». А як це рівними? Я ж не геодезист. У мене кожна картоплина з характером. Одна схожа на Ренуара, а друга на аварію в автосервісі. Ніж, до речі, наче вловив настрій. Він не різав, а вів переговори з морквою. Морква, здається, погодилась, але картопля влаштувала страйк. Далі додайте воду. Ну, вода – це ж банально. Наляпав трохи вина. І не тому, що я гурман. Просто вино мені не сперечалося. Я ж хотів творчо. Борщ вийшов такий насичений, що я подумав, це не страва, а маніфест кольору. Якщо такий борщ вилити на стіну, там не вистачить галереї, щоб це назвати мистецтвом. І на фінал стоїть каструля на плиті, а мій пес сидить поруч. Дивиться пильно, з виразом, який я можу перекласти так: «Гнате, я бачив, як ти прибивав полицю шурупом на скотчі, але це... це вже інший рівень».